SMART цілі. Перший крок до успіху. Як перетворити хаос і мрії в реальний результат. Без чіткого плану будь-яка ціль – це просто фантазія. Саме тому є SMART-метод. Це не просто абревіатура, а спосіб зробити так, щоб твоя ціль працювала на тебе. SMART означає S – specific, конкретна. Я хочу гроші – не працює. Я хочу заробити десять тисяч доларів за сто днів – вже краще. M – вимірювана. Як зрозуміти, що ти рухаєшся вперед? Наприклад, сто доларів на тиждень – це вже вимірюваний результат. А Achievable – досяжна, десять тисяч за добу – мало ймовірно, але сто на тиждень – реально. R – Relevant – актуальна. Ціль має мати сенс. Чому саме десять тисяч? Можливо, це стартовий капітал для великої справи чи перевірка своїх можливостей. T – Time-bound, обмежена в часі. Без дедлайну ціль залишається мрією. сто днів – чіткий термін, який тримає в тонусі. І найголовніше, не потрібно чекати ідеального моменту. Починай сьогодні. Запиши свою першу SMART-ціль у коментарях.